Ми можемо готуватися до виборів зараз лише в дуже конкретних іпостасях. Угу. Перше – забезпечення Збройних сил України. Якщо в них не буде всього необхідного, виборів у нас точно не буде і не буде країни. Друге – це боротьба за демократію, зокрема за права і свободи і свободу слова особливо. Тому що якщо цього всього не буде, то не буде країни, за яку борються наші Збройні сили, а буде путінський концтабір. Третє. Ми будемо боротися за право і справедливість у нашій державі. Тому що якщо державу далі будуть будувати на основі порушення закону і Конституції, то ми здобудемо державу, яка буде маленькою диктатурою поруч з великою диктатурою Московської Федерації. Це те, що зараз робить і робитиме Європейська солідарність до моменту або нашої перемоги, або чіткого перемир'я з гарантіями безпеки. Далі буде видно і далі будемо говорити про майбутні вибори, але точно не зараз.